Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео хочу показати декілька ресурсів, де можна безкоштовно завантажити моделі для 3D-друку. Відео поділене на розділи, тому орієнтуйтеся по них в описі під відео. Але спочатку дуже хочу, щоб ви підписалися на канал, натиснули на палець вгору, потім відміните, якщо відео не сподобається, або зміните на палець вниз. Також активуйте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Ще у описі під відео є посилання на Donatello, сайт, в якому можна зробити разовий донат для підтримки каналу. Також банка, в якій я збираю на філамент для 3D-друку. Там же є посилання на групу в Телеграмі по 3D принтеру Ender 3 V2, але в ній обговорюємо багато різних питань, не тільки по цьому принтеру, тому долучайтеся, якщо вам цікавий 3D-друк загалом. Отже, що нам потрібно для того, щоб користуватися цими 3D-стоками, як їх називають? Потрібен Google-перекладач насамперед, якщо ви не знаєте англійську мову. Я не впевнений в тому, що я напишу правильно слово. Тому користуюся Google-перекладачем для того, щоб правильно вводити у пошуковик те, що мені потрібно якби знайти на сайті. Але поки що ми до цього дійдемо, я хочу показати те, що мені видав ChatGPT на мій запит. Ну, ось список сайтів, де можна знайти 3D-модель для друку, як безкоштовні, так і платні. Я його запитав саме про такі ресурси, і от він мені видав. На першому місці, по суті, той сайт, яким я забезпечую більшість своїх потреб у 3D-моделях, це от Thingiverse. І давайте з нього, в принципі, почнемо. Далі там по порядку пройдемо. Я не буду дивитися всі, оскільки, ну, вважаю, що вони не, ну, трошки не про те. Коротше, тут є короткий опис від нього. Будемо дивитися по цьому. А поки що от розглянемо Thingiverse. Отже, вводячи сюди в пошук якісь, ну, потрібні нам моделі, назви цих моделей, ми знайдемо те, що нам потрібно. І в більшості випадків я знаходжу якби те, що мене цікавить. Ну, звісно, там буде декілька сторінок, але, ну, цього якби вистачає. Сайт досить простий в цьому плані. Можна завантажити на нього щось, можна там зареєструватися і, ну як реєструватися, не потрібно навіть реєструватися, тут можна, до речі, просто зайти через вашу Google пошту. Я на ньому не реєструвався. Але для того, щоб ставити там якісь лайки, ну, сердечка, писати коментарі, то вам потрібна реєстрація. Ну і Google перекладаєте якесь слово, яке вас цікавить, вводите, чи там словосполучення, кілька слів, і воно вам знайде.
Далі він нам говорить, що є ще такий сайт Printables. І от він в мене відкритий. Сайт від компанії Prusa, до речі, це тут він не вказав, але це сайт від компанії Cura, наскільки я знаю. Це від компанії Prusa. Має великий вибір якісних моделей та активну спільноту. Ну, перейдемо. Я не дуже користуюся ним, але доводилося. Він мені трошки, наче, не знаю, дуже переповнений інтерфейс. От мінімалізм Thingiverse мені більше подобається. Ну, хоча от реклам тут більше. Це в мене тут просто блокування ввімкнене, але по суті тут от через один реклами. От реклама. Доволі таки нав'язлива. Але й тут вона присутня, можливо, просто не так. Коротше, подивитися. Те ж саме. Пошук так само англійською, хоча тут от, ну, немає навіть російської, до речі. Тут, здається, також немає. Тут я взагалі не бачу вибору ніяких інших мов. Тут от є декілька. Я тут не реєструвався, навіть не заходив через Google, не знаю, чи можна. Також можна створити, але, звісно, коли ви зайдете в свій аккаунт. Ну і пошук, я вже сказав. Також є от, по суті, розбито на категорії, я так розумію. Є магазин, тобто можна купити якісь моделі. Я так розумію, це саме моделі, а не готові вироби. Хоча, можливо, я помиляюся. Ну так, от 3D Model Files, G-Code Print Files, SLA Print Files. Ну, коротше, можна готові G-коди купувати або там 3D-моделі. Правда, не знаю, як це можна купити готовий G-код, якщо принтери різні в людей. Ну, можливо, по якби попередньому домовленні із автором цього всього. Таке. Ну і що тут далі? My Mini Factory. Так, я її, здається, не відкривав. Так. А, ні, от My Mini Factory. Тут уже, я так розумію, більше якраз орієнтовано на покупку. Відразу на сторінці ви бачите от, платні моделі, але вони є і безкоштовні, звісно. Я так розумію, має бути якийсь також пошуковик. Я цим сайтом взагалі не користувався, от в режимі онлайн вам показую, так би мовити. Tabletop, Toys, ну давайте Toys and Games, неважливо. Так, і ви можете звернути увагу, що тут саме модельки, ну, якби з ігор, із, там, не знаю, можливо, аніме, там, фільмів, коротше, саме от такі ухил у моделі такого чогось. Не просто, як, припустимо, в Thingiverse ви можете тут знайти будь-що, от прям все, що завгодно.
Тут більш таке користувацьке, на мою думку. І те саме Printlab стосується. Printables, точніше. Тут можна знайти щось там, якісь тримачі для USB, там, не знаю, для карток, коротше, якісь органайзери, все, що таке більш практичне в використанні. А от якщо от звернутися до MyMiniFactory, і я вважаю, і Cults, чи Cults, як правильно. Коротше, тут також, але ну, він більш такий інтерактивний, але тут, в принципі, також, як і на Thingiverse, і на Printables, багато чого різного можна побачити. Коротше, прогортаєте, подивитесь. І так само пошук англійською мовою в усіх цих сайтах. Так, і чомусь мене не пускає, я не нажав, певно, не натиснув. Toys and Games, і, по суті, тут більше нічого такого немає. Toys and Games. Free Designs only. Безкоштовний дизайн тільки. Тільки безкоштовний дизайн, якщо правильно. Ну і тут от, та й мечі всякі, які на Thingiverse, от тримач якийсь. Коротше, в переміжку, але все ж таки ухил видно, що більше на модельки от такого роду, як ви бачите. Ну, що завгодно, коротше. І далі. Що нам каже ChatGPT? Це ми подивилися також Cults 3D. Платформа з безкоштовним та платними моделями, зручна навігація та багато варіантів. Це у Cults зручна навігація. Ну, в принципі, так, досить таки розбито все на категорії. Про MyMiniFactory він пропонує безкоштовні та платні моделі, пише ChatGPT, добре підходить для знайдення, ну, хай буде, фігурок та складніших моделей. Далі я, ну, не розглядав STL Finder, пошуковик для 3D-моделей, який індексує кілька популярних платформ, зокрема Thingiverse, Cults 3D тощо. Ну, можливо, ще ось цей давайте розглянемо, але пізніше. Далі альтернатива Thingiverse з орієнтацією на 3D-друк. Ну, я б не сказав, що тут орієнтація в Thingiverse якась інша. Унікальна платформа з функцією пошуку за схожістю моделей. Цікаво, до речі. Підходить для більш інженерних моделей. Багато моделей мають складну конструкцію. GrabCAD. Ну, мабуть, SolidWorks моделювання сюди ближче.
Instructables містить проекти з інструкціями, зокрема з 3D-друку. Найменш цікавить мене, наприклад. І далі платні. От, ну, я б не сказав, що вони всі платні. Наприклад, CG Trader, я з ним досить знайомий, тому що я викладав на ньому і TurboSquid, Squid чи Squad, я на них викладав, коротше, модельки свої для продажу, тому я з ними досить знайомий. І там багато, дуже багато моделей безкоштовних. TurboSquid я не хочу розглядати, оскільки мені не сподобався пошук там. Ну, коротше, я на нього зараз прийду і ви подивитесь. Тут от, якби, сходу категорії. Але я не бачу саме для 3D-друку якби, категорії, немає її тут. Тобто ви її, мабуть, можете знайти, але, ну, інтуїтивно не дуже зрозуміло. Тому закрию і мене цікавить CG Trader. Я його відразу відкрив. І тут, якщо навести мишкою на 3D Models, одразу можна знайти категорію 3D Print Ready, тобто готові для 3D-друку моделі. Переходячи сюди, тут от також є пошуковик, який шукає в цій категорії. Також от є категорії вже розбиті. Ну, мініатюра хай буде. От ми переходимо, і тут вже є якби ці 3D-моделі для скачки, для завантаження в різних форматах, не обов'язково чисто для 3D-друку. Також ми можемо Exclude Free, ну це ні. Так, це ж виключення. От, нам потрібна ось ця кнопочка Free. І от ми одразу потрапляємо на якби сторінку, де безкоштовні 3D-моделі для 3D-друку. Тобто їх тут вистачає. Ну і категорії, і пошуковик, ну, досить все зручно, на мою думку. Так що, якщо когось цікавить таке, ну, ви бачите, що тут саме модельки такі, мініатюри різні в більшості. Хоча, я думаю, можна знайти щось і. Так, тут все ж таки фільтри більше для інтеграції ваших моделей в якісь ігри або щось подібне. Ну, це сайт для такого, для створення якогось контенту з цими модельками, або там ігор, або відео. Ну, не для, більш орієнтований не для 3D-друку все ж таки. Тому ситуативно. Закрию його. STL Finder, до речі, в мене чомусь. Ага, провантажився. Ну і, мабуть, щось можна тут знайти.
Так, Enter не працює чомусь. І от я прописав Sonic, мені видало багато різних модельок. І тут от є Cults 3D чи Cults 3D, My Mini Factory, GrabCAD, Prusa Printers, якийсь Thingiverse. Ну, коротше, по суті, воно вказує, скуди воно їх знаходить, і їх тут от <laughs> безкінечна кількість. Досить зручно. Ну, я не буду його писати декілька разів, просто перейду до інших сайтів, але ми ще не додивилися весь список, що він нам тут пропонує. Тут я далі не буду переходити, розглянете. Я вам просто скажу, як я запитав його. Так, підкажи, будь ласка, якийсь, ну таке, сайт, де б можна було скачати 3D-моделі для 3D-друку на кшталт Thingiverse і Printables. І от він мені видав. Тому за таким запитом ви можете також його просто попросити, щоб він вам видав схожий список. Ну, не схожий, а скоріше за все, він буде такий самий. Платні я пропускаю. Ми розглянули TurboSquid чи Squad і CG Trader. Далі я хочу розглянути пошуковики 3D-моделей, хоча дивно, що він ось тут. Унікальна платформа з функцією пошуку за схожістю моделей. Отже, давайте розглянемо, що це за Thangs. Я його відкрив. Тут от одразу кидається в очі пошук, в якому є можливість завантаження. Як ви бачите. Тут от є ще якісь налаштування, ну, скоріш за все, більш розширений пошук, що, до речі, у Thingiverse немає. Тут от також немає, по суті, тут більш по категоріях і по точній назві. А тут от Search by text, exact phrase, тобто phrases, точна фраза, точний опис, ну, по суті, все те саме, що і в попередніх сайтах. Або ми можемо upload for search, тобто завантажити якусь модельку. File can be up to, ну, до 250 мегабайт. Ну, зрозуміло, що буде довше. Ну, коротше, Model Geometry or Image. Ну, тобто модель або картинку можна завантажити, і він вам знайде приблизно те, або, ну, все, що знайде, коротше. По яких, мені цікаво, сайтах він шукає, чи тільки в себе тут на сайті, чи загалом, що про це пише ChatGPT? Унікальна платформа з функцією пошуку за схожістю моделей. Ну, зрозуміло, тобто тільки в себе на сайті. Якщо його там немає, то воно й не знайде. В чому й мінус. Тобто він не працює так, як STL Finder, пошуковик для 3D-моделей, і не працює так, як пошуковики Yegi, Yagi, ну, коротше, ось цей і STL Base. Я їх зараз хочу розглянути останніми. Тут я пропускаю, оскільки це спеціалізовані сайти. Тут от Моделі з колекції музею Smithsonian і проект орієнтований на скани культурної спадщини, статуї скульптури і NASA 3D Resource. Ну, тобто тут для космічної тематики. Якщо вам це цікаво, то перейдете подивитись. Для мене це не дуже цікаво. Тут розібралися. Отже, це Єгі чи Ягі. Тут все по словах. Тобто ви вводите, наприклад, цей самий Sonic, і він вам знаходить і на Thingiverse, і на всіх інших, яких тільки можна, ресурсах. Те ж саме стосується і StyleBase. Так. STL Finder, це я подивився. Да, STL Base. Те ж саме, давайте введемо цей Sonic. І він нам знайде. А що він знайде? Він ніхрена не знайшов. А чого? Прикольно. А Соніка він не бачить. І чомусь навіть не вантажиться. Трошки якийсь сайт. Не дуже. Круто. 700 плюс, але одна. Ну, вроді Sonic правильно пишеться так. Давайте ще спробуємо так. Ні, нічого не знайшов. Або він провантажується, але я не бачу ніяких провантажень на сайті. Тут би щось крутилося. Ну, коротше, цей сайт якийсь зламаний. Але треба ще перевірити, наприклад, якийсь там док. Хай буде. Шукаєш? Ну і те ж самий результат, незрозумілий. Можливо, слід спробувати в іншому браузері. Давайте я в Chrome закину. Ні, те ж саме. По суті, те ж саме. 5212 плюс док. <laughs> Ну, тобто, якісь моделі він там щось знаходить, але візуально ми не бачимо нічого. Ну, не знаю, чомусь він не працює. Напишіть в коментарях, в кого так само. Значить, для мене я визначився, що ось цей сайт шукає нормально, цей сайт, по суті, нічим не відрізняється, я б сказав би навіть. Ну і тут от локальний пошук чисто по цьому сайту, але з можливістю того, щоб знайти модельки, схожі на ті, які ви завантажили. Досить цікавий сайт, про який я дізнався, до речі, тільки от завдяки чату GPT. Тому що якщо про ці я ще знав, що можна там шукати через, ну, глобальний пошук вмикати, так би мовити, на всіх сайтах одразу, які дають безкоштовний доступ до своїх модельок, то ось про цей я не знав взагалі, що така можливість є. Тому, думаю, це було цікаво. Ну і це все.
Ці платформи охоплюють широкий спектр інтересів. Ну так, це по суті все. Дякую за те, що додивилися до кінця. Також хочу ще сказати, що мій канал якби отримав монетизацію. Монетизація дається за 4000 годин перегляду і 1000 підписників за рік. Тобто підписників я набрав давно, а от кількість, ну, в годинах переглядів я набрав от буквально на цьому тижні. На тому, якщо бути точним. І я вже отримав монетизацію, буду розвивати канал, думаю, далі. Дуже потрібна ваша підтримка хоча б вподобайками, що поширюють канал, і коментарями, що також просувають канал. І більше людей якби зможе подивитися мій канал, побачити. Він просто буде потрапляти їм на очі, хто там цікавиться 3D-друком чи моделюванням, і, можливо, зацікавляться ним, підпишуться, подивляться контент. За години я щось, можливо, отримаю на Ютубі. Тому буду дуже вдячний за ваші реакції, коментарі, підписки, вподобайки, що ще, поширення, дзвіночок. Коротше, всі оці функції від вас дуже мені потрібні. І до зустрічі в наступних відео. І підтримуйте ЗСУ. Обов'язково. Перш ніж мій канал. Але якщо у вас залишиться якась, ну, можливість, то буду вдячний ще і за підтримку канала, оскільки на нього можна ще оформити спонсорство, там, здається, за 35 гривень в місяць мінімальне. Ну там я навіть не актував більше, оскільки якийсь ексклюзивний контент для спонсорів я робити не буду. Ну, скоріш за все, хоча побачимо, поживемо, не зарікайся, як то кажуть. На цей раз точно, до зустрічі.